Якщо дитина не отримує належної уваги від матері, що сприяє негативному розвитку дитини, то можна визначити місце проживання дитини з одним з батьків. В даній ситуації може встановити саме батьком місце проживання дитини. Якщо матір'ю здійснюються умови, які негативно впливають на дитину або ж не дають можливості розвитку даної дитини, то можна позбавити батьківських прав. Тобто, якщо дійсно дитині зашкоджує дана поведінка матері, батько може встановити місце проживання з ним та позбавити матір батьківських прав. Не завжди по судовій практиці суд на стороні матері. Тобто тут впливають певні чинники, фактори, що дитині буде краще проживати з батьком. Для більш детальнішої консультації в адвокатському об'єднанні «Правда» є спеціалісти, які можуть роз'яснити це питання та надати чітку і якісну консультацію.